Доброго дня, Zafira A. Робимо такий викидний ключик замість такого з чіпом. Нарізаю вже лезо. Пульт вже підв'язаний зробив. Програмуємо ключ. Каже, вимкніть запалення. Вімкніть. Чекаємо. Виключіть. Включіть. Чекаємо. Так, ключик прописаний. Замість цього будемо зараз перевіряти. Так, зробили ключик. Відкриває, закриває. Перевіряємо на запуск. Запускає. Ключик готовий, викидний. Замін старого. Якщо потрібен ключик, звертайтеся СТО Хрущ. Знаходимось в Києві біля метро Сирець. До нових зустрічей.